Свого минулого в архіви не віддам, з аукціону не продам, не проміняю. І всупереч невігласам рокам у ньому при бажанні побуваю. Там одягнусь у вишиванку для світлин, що заквітчалися сьогодні рушниками, і зайчика-промінчика зі стін зніму, щоб принести його до мами. Там пробіжуся босоного по росі, що не згубила ще натхнення молодого, в ній визбираю радості усі, мов цінність, найкоштовнішу з усього. Я пережитих літ в архіви не віддам, не залишу їх під сусідськими дверима, і всупереч пересудам судам на людях не з'явлюсь у масці міма.